Я дякую за плин мого життя, за руку, що підтримує в дорозі, за спів душі і світле майбуття, за те, що знаю щастя моє в Бозі. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до Тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до Тебе. За хліб щоденний дякую Тобі, безмежно вдячний я за хліб небесний, яким живу у радості й журбі, за джерело благословінь чудесних. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до Тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до Тебе.
За друзів щиро дякую, Ісус,
Які приймають в простоті сердечній, за їх молитви у часі спокус, за твій спокій і радість безкінечну. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до Тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до Тебе. Я дякую за плин мого життя, мелодію душі, що не змовкає, Тебе я славлю, ти моє буття, і вічності з тобою я чекаю. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до Тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до Тебе.